Забезпечення додержання вимог бюджетного законодавства, насамперед щодо виявлення фактів розкрадання бюджетних коштів, завжди залишається одним із основних напрямків діяльності органів прокуратури, особливо в умовах воєнного стану. Так, за процесуальне керівництво Первомайського відділу Лозівської окружної прокуратури слідчим, за оперативним супроводом працівників Служби безпеки України в Харківській області повідомлено про підозру одному із керівників підприємства за фактом заволодіння бюджетними коштами шляхом зловживання службовим становищем на суму близько 250 тисяч гривень, а також скоєння службового підроблення, що передбачено статтями 191 та 366 Кримінального кодексу України. За даними слідства, ще у 2020 році між колишнім районним відділом освіти та підрядною організацією укладений договір щодо будівництва багатофункціонального спортивного майданчику у селі Червоне Лозівського району. Директор підприємства, достовірно знаючи про те, що роботи у повному обсязі не виконані, вніс завідомо неправдиві відомості до офіційних документів, а саме до актів виконаних робіт. При цьому завищив обсяг та вартість фактично виконаних робіт. На підставі підписаних актів на рахунок недобросовісного підприємця з державного бюджету перераховано надлишково бюджетні кошти, як я зазначив вище, у розмірі близько 250 тисяч гривень. Зокрема, відповідно до висновків експертизи, які проводились по даному кримінальному провадженню, міцність бетону, розмір та форма фундаментів, а також товщина щебневих шарів не відповідає проектно-кошторисній документації. А фундаменти під стійками огорожі спортивного майданчика взагалі була відсутня. Невідповідність фактично виконаних робіт призводить не тільки до завдання збитків державному бюджету, а також може створювати потенційну загрозу безпеки здоров'ю дітей, а також іншим відвідувачам даного спортивного майданчику. Наразі у кримінальному провадженні проводиться досудове розслідування, встановлюються деталі вчинення злочину. Максимальне покарання за частиною 2 статті 191 Кримінального кодексу України передбачає до 5 років позбавлення волі. При цьому, відповідно до Конституції України, особа вважається невинуватою, доки її вина не буде доведена в законному порядку у суді. Також хочу зазначити про те, що робота на даному напрямку триває.
У слідчому відділенні перебуває ряд кримінальних проваджень вказаної категорії, по яким проводяться судові експертизи, після проведення яких в кожному випадку буде надаватись правова оцінка діям посадовців.